Вітаю вас, шановні глядачі. Тема нашого сьогоднішнього коротенького відео – це нове рішення Верховного суду, яке з'явилося у справі номер 344/12021/22. Верховний суд в цій справі висловив свою позицію відносно наявності можливості відмови від мобілізації на підставі релігійних переконань. Ми неодноразово зверталися до цієї теми, до теми, яким чином можливо особам на підставі своїх релігійних переконань відмовитись від мобілізації таким чином, щоб не отримати відповідну кримінальну відповідальність. І це питання є дискусійним. Чому воно є дискусійним? Тому що в мирний час проблем з цим питанням не виникає, тому що існує відповідний закон про альтернативну невійськову службу, яким повністю врегульовано це питання. В законі про мобілізацію під час дії воєнного стану, під час дії особового режиму і під час мобілізації, на жаль, немає жодної згадки про можливість відбувати цю невійськову, невоєнну альтернативну службу. Тим не менше, Верховний суд, ця справа, про яку йдеться мова, вона є на сьогодні взірцева, багато ЗМІ її цитують. І хоча в цій справі рішення не на користь військовозобов'язаного, в цій справі, про яку зараз йде мова, військовозобов'язаного все ж таки визнали винуватим у ухиленні від мобілізації, і він отримав відповідне покарання у вигляді позбавлення волі. Незважаючи на те, що він посилався на своє релігійне переконання, що він є відповідного віросповідання свідки Єгови. Верховний суд, тим не менше, в цій справі пояснив, які критерії, на думку цього складу колегії Верховного суду, є важливими для визначення питання, чи має право особа на звільнення від мобілізації чи ні на підставі релігійних переконань. Зокрема, Верховний суд в цій справі зазначив, що норми статті 35 Конституції України є нормами прямої дії, і вони можуть застосовуватися, незважаючи на те, чи передбачено це законом про мобілізацію, чи ні. І саме цим конституційним положенням передбачено гарантія, конституційна гарантія заміни військової служби альтернативною невійськовою службою за наявності такої обставини, як несумісність військового обов'язку з релігійними переконаннями цього військовозобов'язаного. І Конституція України, суд ще один раз в цьому рішенні підтвердив, є нормою прямої дії і має застосовуватись незалежно від того, чи наявне таке положення в законі про мобілізацію, чи ні. Але разом з тим Верховний суд в цій справі визнав особу винуватим і, скажімо так, відхилив його доводи щодо наявності віросповідання, оскільки взяв до уваги, що ця особа не мала постійних і сталих релігійних переконань, проходила відповідну військову службу раніше і не довела в суді ця особа, що дійсно має глибокі ці релігійні переконання. Це дійсно, на мій погляд, є дуже оцінювачним судженням, чи має особа ці глибокі та сталі релігійні переконання чи ні, але тим не менше Верховний суд роз'яснив в цьому рішенні детально, які саме критерії. До речі, Верховний суд в цьому рішенні зазначив, що не тільки суди повинні вивчати приналежність до певної релігійної організації. Це не є основополагаючим критерієм членства у релігійній організації, а потрібно вивчати судам у відповідних випадках усі обставини справи в їх сукупності і перевіряти, чи дійсно використовується це право на заміну на військової на невійськову службу сумлінно, чи дійсно це відповідає віросповіданню особи, чи дійсно особа демонструє глибокі постійні сталі переконання. І, як і завжди, доводити це можливо усіма засобами, які є доказами в суді, в тому числі показами свідків, в тому числі якимись письмовими документами, але в кожному конкретному випадку рішення буде за судом. На жаль, незважаючи на це рішення Верховного суду, на жаль, в законодавстві немає, в законі про мобілізацію немає відповідної норми і якихось критеріїв для осіб, що мають релігійні переконання, несумісні з їх виконанням військового обов'язку. І тому, швидше за все, в кожному конкретному випадку це питання буде вирішуватися лише вже в суді під час розгляду кримінального провадження щодо військовозобов'язаної особи за відмову від мобілізації. Принаймні, це рішення суду, незважаючи на те, що в ньому було засуджено військовозобов'язаного і визнано винуватим, тим не менше це рішення суду дає взірець для судів всієї України і визначає ті критерії, по яким тепер судді будуть перевіряти реальність переконань особи, яка відмовляється від мобілізації на підставі релігійних переконань.
Будемо бачити, як буде розвиватися судова практика в цій галузі. З урахуванням того, що мобілізація в Україні триває, впевнений, що буде ще багато спорів та судових справ з цього приводу. Дякую за увагу. До зустрічі.